Всім привіт, друзі! Сьогодні це я, Настя, і ви на моєму каналі. Друзі, нас нове обновлення. Дивіться, що нас відкрився. Напишіть в коментарях, як це називається. Представляєте, там дуже гарно. Он, там є коробочка. Давай он туди нажимаємо. І подивіться. Дивіться, як класно таке. Вау, це такий справжній диван. Ви представляєте? Мені дуже це подобається. Я ніколи не бачила таке обновлення. Я хотіла таке саме обновлення. Ну, друзі, ми це не все. Ми будемо розпаковувати аж всю колекцію. Представляєте? Ви мені довіряєте? Давайте ми нажмемо сюди. Вау, подивіться, самі нові сережки. Як я такі мріяла. Вау, просто це чудо, клас. Мені так подобається, я взагалі таки не бачила. Подивіться, що нас відкрилась кухня. Ви- Я даже така рада, мене кухонька відкрилась. Дивіться, який гарний холодильник даже. О, да, оці мебель, от такі прикрашення. Мені дуже подобається. Ой, ще одне, дивіться. Вау, там ми, звісно, будемо їсти. Ви представляєте, це просто вау! Я взагалі таке не бачила. Ну, ми будемо розпаковувати ту всю колекцію. Я, наприклад, ага, тут треба трохи почекати, це теж. Ну да, друзі, тут потрібно трошки почекати. Тільки це відкривається. Самі такі прикраси. Я таке й геть хотіла. Даже це просто вау. Да, це просто вау. Е, ну да, ми, здається, будемо ще ще тут розпаковувати. Це щось не хоче. О, я вам о, щось м, дивіться, ви просто не довіряєте. Там така подушка, єдиноріг, даже такий спальник. Представляєте, там така палатка, дивіться. Я даже тут украшу дом оцей всієї сім'єю.
Вау, дивіться, там можна лежати на живот. Да, можна тут сидіти, звісно, отако робити. Звісно, тут, звісно, можна говорити. Ви мені не довіряєте, капюшон даже є. І оце є, і даже піжама, і тапки. Ви не представляєте, мені можна. Ну, звісно, там можна лежати як ліжку. Е, да, як ліжко можна лежати. М, Ладно, давайте я не буду спати. Дивіться, даже шорти тут, всякі тапки. Вау, я це даже мріяла. Даже мені дуже подобається. Я вам наступний раз покажу цей ролик е, про сім'ю і кані- як ми йдемо у цю локацію. Ну, обов'язково напишіть в коментарях, як ця локація називається. Мені дуже тут подобається. Звісно, це подобається. Ну да, друзі, дивіться, це треба трошки, вдається, почекати. Да, це потрібно трохи почекати, тільки оце відкрилося, тільки три можна. Ну нічого. І да, всякі такі є. Ну, на жаль, це треба купляти. Бачите? Купляти потрібно. Ну нічого. Е, ну, таке буває. Да, мені навіть таке подобається. Я ніколи не бачила ось такий місяць, а коли ви просто нажимаєте "привертати планету", у вас таке показується. М, да, так дуже класно. Я не знаю, коли вже це відкриється і це, але мені дуже подобається. Там тільки одна в- локація відкрилася. Якщо вам всім сподобалось цей канал, всім па-па, па-па!